Вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам показати дивовижне місце. Київська дитяча залізниця. Це залізниця, якою керують діти. Місце, де можна приємно провести час із сім'єю, відправившись у захоплюючу подорож справжнім поїздом. Дитяча залізниця також заклад позашкільної освіти в Києві, в якому діти проходять підготовку з залізничних спеціальностей. Навчання проводиться безкоштовно. Київська дитяча залізниця була відкрита другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року начальником Південно-Західної залізниці Петром Федоровичем Кривоносом. З того часу понад тридцять тисяч юних залізничників пройшли навчання по робітничих професіях залізничного транспорту: машиніст тепловоза, помічник машиніста тепловоза, черговий по залізничній станції, диспетчер руху поїздів, квитковий касир, провідник пасажирських вагонів, оглядач вагонів та монтер колії. Залізниці сімдесят років. Звісно, Київська дитяча залізниця за ці роки зазнала серйозних змін. Змінилася довжина магістралі, помінялися станції та рухомий склад. Не змінюється одне – вона була і залишається улюбленим місцем розваг для дітлахів та дорослих. Юні машиністи, диспетчери та провідники працюють тут поряд з дорослими залізничниками.
У вихідний на столичній дитячій залізниці розпал робочого дня. Біля вагонів вишикувались юні провідники. Батьки з дітьми поспішають зайняти свої місця. А машиніст подає сигнал, що ось-ось поїзд відправляється. Тут все по-справжньому. Тепловоз, хоч і менший за ті, як возять великі склади. Облаштування та управління таке ж, як у його великих побратимів. А залізничні колії відповідають стандарту вузьколінійки. Магістраль називають малою південно-західною, по аналогії з її дорослою сестрою, однією з найстарших залізниць України. Два роки тому на Київській дитячій залізниці відремонтували весь рухомий склад, відновили інфраструктуру, а головне – побудували новий вокзальний комплекс, копію центрального залізничного вокзалу Києва. Інформація про цей об'єкт увійшла до Книги рекордів України, адже вокзал станції Київ пасажирський дитячий – це перша міні-копія реального залізничного вокзалу, що працює. Розміри залізниці немалі, довжина колії майже три кілометри. Зупиняється поїзд на двох станціях, де ви маєте можливість разом з дітьми вийти з вагона на перон.
Під час однієї подорожі поїзд проїжджає понад шість кілометрів за тридцять хвилин. Раніше він формувався з шести пасажирських вагонів та тепловоза. Зараз складається з восьми вагонів, звичайні, ретро-вагони та люкс-вагони. Ми з донечкою обрали ретро-вагон. Відвідування дітей до трьох років безкоштовно у супроводі батьків. Захоплюючі враження викликає проїзд через віадук висотою двадцять метрів та довжиною сто метрів. Локомотив їде неспішно, розганяючись не швидше двадцяти кілометрів на годину, адже залізниця знаходиться в зеленій зоні.
п'ятнадцятого квітня цього року столична дитяча залізниця розпочала свій ювілейний сімдесятий сезон руху поїздів та навчально-виробничої практики. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та з радістю ділимося з вами. Наші відео виходять кожного четверга. Щоб нічого не пропустити, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!